Фестивальний причал пів на дванадцяту. У Дніпропетровську от-от розпочнеться великий парад перемоги. Тут, на набережній, він проводиться вперше. Колони військовослужбовців вишикувалися стрункими рядами, а біля вод Дніпра урочистий спуск вінка пам'яті. Це данина пошани героям, які загинули у хвилях Дніпра. Залпи гвинтівок із берега пливуть букети криваво-червоних гвоздик. На набережній тисячі дніпропетровців завмерли в очікуванні урочистого маршу. На почесному місці герої-визволителі. У парадних мундирах на грудях численні ордени та медалі. Сивочолі та у літах, але тримають бойову виправку.
У меня эмоции боевые, потому что я прошел под боевыми знаменами от Днепра до Берлина.
Сліз одночасно радості та болю ветерани не стримують. Надто великою ціною далася перемога.
9 мая – это праздник, который будет жить вечно в веках.
І от стартує парад перемоги. Традиційний військовий огляд та вітання. Набережною впевнено крокують сухопутні війська, десантники, правоохоронці, рятувальники, гвардійці, курсанти та ліцеїсти. Браво у ногу карбують кроки. У парадних мундирах під знаменами переможців. Далі показові виступи десантників. Та головною особливістю і кульмінацією святкування 68-ї річниці перемоги у Дніпропетровську став урочистий марш безсмертного полку. Акція, ініційована в області, набула масштабу. До неї приєдналися близько 20 тисяч людей. Кожний йшов з фотокарткою свого діда або прадіда-фронтовика, героя-переможця. На чолі ходи віце-прем'єр-міністр України, керівники області та міста.
Я шел в колонне среди молодых ребят и думал, наши деды, наши прадеды со связкой гранат, иногда с одной винтовкой на несколько человек, кидались под вражеские танки. Наше поколение никогда не подведет память наших дедов и прадедов.
Каждый солдат Великой Отечественной войны, уходя на фронт, мечтал встретить победу. Память о них живет в наших семьях.
Фронтовиків-героїв своїх родин пам'ятають, ними пишаються та ставлять за зразок нащадкам.
Мои прадеды, Удот Андрей Емельянович и Гречаный Захар Савич, прошли всю войну героически, защищали Родину, закончили войну один в Будапеште, другой в Берлине. Я горжусь этим, и я сегодня принял участие в акции «Бессмертный полк».
Для меня этот праздник святой, потому что прадед, который погиб на войне, для меня является действительно примером. И вот со мной пришел мой внук, который тоже пронес своего уже прапрапрадеда на этом праздничном парадном строю, в бессмертном полку.
Дехто пройшов з фотокарткою, а хтось із цілими плакатами. Всі вітали один одного з великою перемогою. Ветеранам дякували, кланялися та дарували квіти.
Сегодня, кажется, весь Днепропетровск на улице. Я думаю, что чем Больше мы говорим детям о том, что происходит на самом деле, тем больше их это интересует.
Безсмертний полк об'єднав мешканців Дніпропетровщини, а вже наступного року акція має стати національною. Ірина Долгопола, Олександр Довгань. Деталі.